Hollow Knight – це цікавий проект. Я думаю, усі з нас хоча б раз стикалися з цим цікавим персонажем в інтернеті, як мінімум на прев'ю. Після цього було два шляхи – проігнорувати і піти досліджувати глибини того, що може надати інтернет, або зацікавитися, що, кого, що за гра. Як, до речі, зробив і я. Для тих, хто у бункері останні 6 плюс років, розповім, Hollow Knight – це популярна метроїдванія, випущена в 2017 році. Цікаво те, що, як і багато інших крутих інді-проєктів, цей почався з геймджему. Я би навіть сказав з двох. Від першого був узятий персонаж, від другого – сеттинг підземель і печер. Сьогодні я хотів поговорити про стилістичну складову гри, зачепити естетичну частину, і почнемо ми з погляду на гру загалом, і те, що припадає до уваги в першу чергу. Запустивши гру вперше, ми попадаємо в головне меню, в якому хочеться затриматися. Велика назва гри освічення яскравими променями на мрачному фоні, грає спокійний ембієнт. Але затримуємося не дуже надовго, адже ми прийшли за грою, а не за меню. Першими локаціями для нас відкриваються Брудмут і Забуті перехрестя, де ми проведемо перші кілька годин. Брудмут – покинуте місто, де стоять колодязь і три хати, з яких дві – це магазини і станція Укрзалізниці. Усе виконано в контрастній комбінації темних синіх будівель і площі і яскравим білим світлом від ліхтаря і лавки. Тут нас зустрічає перший NPC у грі – Бузина, який є головою села і каже нам, що всі жителі зникли в колодязі. Але робити нефіг, тому стрибаємо в колодязь і потрапляємо в першу печеру під назвою Забуті перехрестя. Кольорова палітра Локи не відрізняється від Брудмуту, а от екшона хоч відбавляй. І по суті кажучи, це ви і будете робити. Раз за разом проходячи одні й ті самі уривки карти, ви їх вивчаєте і тренуєтеся. Але це довгий процес, адже я вже казав, Hollow Knight – це Metroidvania, і світ тут повністю відповідає статусу. В яку б кімнату ти не зайшов, там завжди можна знайти або ще кілька проходів, або потрапляєш в тупік, але це тупік, поки ти не просунешся по сюжету і не залутаєш абілку. Так спочатку гадки не маєш, як застрибнути на виступ, але як тільки отримаєш деш, то пазл розв'язується. І що цікаво, жодна кімната не схожа на іншу, ані схемою, ані небезпечністю. Десь ти можеш побитися з мухами, аби пройти до наступного проходу, десь треба застосувати навички паркуру. Попадаються також кімнати-секретки, де бувають гео або гусениця, яку можна звільнити з банки, і вона поповнить вашу милу колекцію.
А як же орієнтуватися в усіх цих лабіринтах? Я думаю, ви вже помітили цей спів. Це картограф за сумісництвом MVP непись гри з точки зору корисності. І повірте мені, з часом, після майже години біготні по локації, не вдупляючи, де ти є і куди тобі треба йти, почувши цей спів, ти будеш бігти як скажений, вбиваючи усіх, аби нафармити гео на карту. Але якщо ви Sigma Male і на похер попустили боса Локи без карти, то зможете її купити по дішману в Брудмуті у Ізельде. Там же можете купити можливість відмічати точки інтересу на карті. Загалом на перехресті ми можемо зустріти 15 видів ворогів і 2 боса. Усі вони є різновидами комах, і в залежності від їх вигляду можна здогадатися про їх можливості і небезпечність. Так, зустрівши комара, ви не відчуєте складностей, а якщо натрапите на першого моба з ручною зброєю ще й таких, сука, розмірів, одразу відчуваєте, що він тут стоїть не заради розваги. З босів ми можемо спостерігати величезну муху, яка постійно фігачиться під металіку, і маленького привида в єбейшому обладунку.
White, yo. My husband is Walter White, yo. Uh-huh. He told me everything.
Якщо ми вже зачепили тему музла, то хочу привернути вашу увагу до NPC з локації, в яку ще рано, але господи, ви просто послухайте цю букашку. Це досі топ-1 персонаж по аудіовиконанні, що я бачив у грі. Ви могли вже помітити, що у грі все має чіткі лінії, що особисто мені імпонує. І плюс цим розраби вирішили проблему хітбоксів ще до її появи. Але навіть так, лицар часто отримує урон, і з кожним ударом у нас темнішають краї екрану, зводячи погляд до головного персонажа. А якщо зазіватися і зламати останню маску, можна закосплеїти мемас 2015 року. Повернемося до босів. Перемога над босами нам відкриває додаткові кімнати з винагородою і з новими NPC. Так, перемога над маткою Жуж нам дасть доступ до ще двох торговців – Слая і Салубри, а після ложного лицаря ми зможемо зачистити невелику локацію, де отримаємо свою першу нову абілку – Мстивий дух. І тепер ви можете кидати проджектайли в мобів, яких фіг проб'єш в мілішку. І саме завдяки їй ми попадаємо в другу локацію «Зелена стежка». Ця локація відрізняється від попередньо розглянутих привабливим різнокольоровим виглядом. І якщо раніше ми були в холодних печерах з голими стінами, то тепер бачимо пишну рослинність і мохових ворогів. Тут нас очікують нові пастки і вороги. Сумарно істот нараховується 14 і 3 боси. Але з босів я відкину короля мстивих мух, тому що він мене взагалі не зацікавив і не дав складності. Про те, що він бос, я взнав тільки на віки, коли готував цей відос. До того думав, що просто великий моб.
А Хорнет і масивний моховий зарядник більше підходять під статус боса. Зарядник мене зачепив своїм стилем і розмірами. Наразі це єдиний бос, в якому я відчуваю зв'язок його вигляду і стилю локації. Але навіть Хорнет не програє йому по стилю і крутості. Вона перший противник, який мене зацікавив не тільки візуально, а ще й по звучанню. Перші рази я отримував урон тільки через її вигуки, якими супроводжуються удари. От уявіть, ви прийшли месити хавало собі і босу, а під час бою чуєш якісь приємні для вуха вигуки.
Аккаунту.
Але за 5 спроб я її все ж таки пройшов і, чесно кажучи, я б з радістю перепройшов боса ще раз, щоб подивитися на ці клубки ниток з незрозумілими на перший погляд хітбоксами і почути, скільки буде 12 мінус 11. Так, перепрошую, на моменті монтажа помітив, що не згадав абілку за перемогу над Хорнет. Після поразки вона тікає, а ми забираємо деш, якого особисто мені не вистачало в платформері. Підсумовуючи фауну Локи, хочу виділити оцю муділу, бо особисто мене він замахав, блядь, більше, ніж бос локації.
Чи не збираю? Якісь є пусті, ти розумієш, є.
Ну все, я сдох. Есть.
З тебе, ти прям як я, я люблю цю гру.
Ну, блядь, ну естественно, ну ты меня еще раз пиздани меня, давай, болгаркой, сука.
Ну там 18 прям я пам'ятаю.
Блять, як я... Фу, як добре, що я вже закінчив цю локацію і проходжу гру далі на стрімах. Про інші локації поки що не нафармив достатньо думок, отже поговоримо про них в інший раз.